Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з новопризначеною представницею управління Верховного комісара ООН у справах біженців УВКБ ООН в Україні. Бернадетт Кастель
Постійно так.
So we have been celebrating 2 years.
Голлінгсворт приступила до своїх обов'язків у жовтні цього року. Обговорили результати вже наявної співпраці, а також визначили пріоритети для
So it's when they special armor
Перша столиця України незалежна.
подальших спільних проєктів. Мер прифронтового Харкова розповів про життя міста, його відновлення та про зусилля, які влада докладає, щоб містяни могли жити у комфортних умовах.
І ми можемо зробити. Місто Харків, воно дуже пошкоджено, але незважаючи на все, хочу вам сказати, що люди не залишають місто, а навпаки повертаються. Ми створюємо такі умови, щоб люди були в місті. Сьогодні у Харкові 207 тисяч вимушених переселенців. І вони потребують нашої уваги всі. Тому дуже важливо сьогодні створювати умови для того, щоб, незважаючи на все, люди були у місті. І тут я вдячний вам за нашу спільну роботу, за те, що ви робите для нас. Бо це різні сфери насправді. Це починаючи від ремонтних робіт, невеличких будинків, якщо це приватні будинки, бо у нас, якщо взяти пошкоджені будинки, то 9 тисяч житлових таких будинків, серед яких 50-50 це приватні житлові будинки і багатоповерхові житлові будинки. Це дуже важливо підтримувати людей. Якщо не буде де жити людям, вони будуть залишати. Якщо не буде де вчитися дітям чи ходити до дитячих садочків, люди будуть залишати місто. Якщо не буде де медично обслуговуватися, лікарні не буде, поліклінік не буде, медичних закладів не буде, люди будуть залишати місто. Не буде де працювати, також будуть залишати. Буде розтрощена критична інфраструктура, не буде світла, тепла, води, теж будуть не зможуть жити. І нам потрібно сьогодні, щоб ми підтримували всіх. І людей, які проживають, і виробників, які працюють, і підприємці, які не залишають, і будували підземні школи, і будували підземні дитячі садочки. Весь комплекс послуг, які надають можливість людині жити, культурне життя. Незважаючи на все, так, у нас є підземний простір, який користується шаленим попитом, вистави, театри, мюзикл. Я хочу, щоб ви розуміли, що таке Харків. Це високоінтелектуальне місто. Місто, де жили і працювали Нобелівські лауреати. І у нас шалений науковий потенціал насправді.
У свою чергу представниця УВКБ ООН відзначила ефективність співпраці з Харковом і подякувала міській команді за взаємодію.
So we make a lot, things, and we have like some US government does not agree on a federal budget.
Вона наголосила, що пріоритетом залишається підтримка людей, які постраждали від
So for the Lutsk, this is the
Це
війни,
city in Ukraine,
Західна Україна.
відновлення пошкодженого житла та допомога тим, хто вирішив залишатися у місті попри всі труднощі.
like in the western part of Ukraine.
Та наголосила, що пріоритетним завданням залишаються спільні дії та скоординоване реагування в умовах війни.
Not I've Would like to thank you, sir, for the really excellent collaboration with our office.
Я хотіла окремо подякувати вам і взагалі вашій команді за цю співпрацю, яку ви підтримуєте з нашим польовим офісом тут, у Харкові. Я сподіваюся, ми дізнаємося один одного значно краще.
And I know it's your entire team.
Я дуже практична людина.
So, when discussing with Richard and the team yesterday, and since I have arrived to Ukraine, we've been trying to think about what's most useful.
З часу, як я прибула в Україну, ми обговорювали цю співпрацю з моїми колегами у Харкові та Києві стосовно того, що потрібно продовжувати робити і що найкорисніше та найзатребуваніше. Ми, звісно, дуже вдячні за цю співпрацю, і це добре, що ми маємо таку нагоду відновлювати пошкоджені будинки і в місті, і в області.
I think we are very proud as an organization to have been able to support the services of the town and the oblast around
Ми дуже зацікавлені, ми раді, що можемо підтримувати людей саме в місті, і щоб вони, звісно, залишалися в місті.
house repairs.
І це не тільки, напевно, йдеться про якісь відбудови, про надання юридичної допомоги або грошової допомоги, але також про підтримку духу людей.
But I mean, I think in reference to what you were saying, it's also our experience that if people can stay and if we can support them in staying, then it's really what we are trying to do.
І саме в цьому аспекті я не можу не погодитися з тим, що ви зазначили, що саме освіта, культурні моменти, тобто повноцінна підтримка, саме вона і дозволяє підтримувати оцей дух.
And here, as you said, it's about
За цей час ми змогли підтримати більше 70 тисяч домогосподарств саме в Харкові з точки зору відновлення житла.
providing the hardware, the shelter, the house repairs, the cash assistance for winter, but the legal aid, but it's also keeping the spirit strong.
І, звісно, ми б хотіли продовжувати в цей спосіб і надалі. І, звісно, другий пріоритет – це наша зимова програма.
The second priority is really our winter assistance program, and I know you've been in touch, your services with our team.
Я знаю, що ви теж на зв'язку з нашою командою. Якщо у вас є ще додаткові соціальні проєкти, то, будь ласка, дайте мені знати.
Також посадовиця поділилася приємними враженнями від Харкова, наголосивши, що місто вражає своєю стійкістю, чистотою та порядком, попри воєнні виклики.
With pleasure. And it would be another type of expectation. Yeah, and this is true. And then colleagues also told me, I mean, I'm trying to learn about the history of the city, and also the fact that you have the largest square
Ще одна ремарка, навіть до того, коли я прибула в Україну, і навіть після того я не очікувала побачити Харків в такому вигляді, як він є зараз. Я намагаюсь вивчити більше історичних фактів про ваше місто. Якщо я не помиляюся, ви маєте найбільшу площу в Європі тут, у Харкові.
in Europe, I think. Maybe I will join the French ambassador in also being an ambassador for the city and for the people here.
І швидше за все, я, напевно, долучусь до французького посла, який вже є амбасадором Харкова.
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Олексій Муравйов. Харків. Новини.